Вже багато місяців поспіль у мережі обговорюють підліткову гру «Синій кіт» або ж «Тихий дім», «Море китів», «Розбуди мене о четвертій двадцять». У смертельної гри багато назв, але результат завжди однаковий – смерті зламані горем батьки, які не розуміють, що ж змусило дитину звести рахунки з життям. Правоохоронці Прикарпаття застерігають дітей та їх батьків від небезпечної гри. Про участь семи прикарпатських підлітків, зареєстрованих у смертельно небезпечній грі, розповіла журналістам начальник сектору ювенальної превенції головного управління в області Алла Бойчук.
Тиждень тому до нас зателефонували з, з лікарні про те, що в них знаходиться дівчинка, на руці в якої є надпис «Синій кит» десяте нуль друге, чотири двадцять. Тобто ці всі надписи відповідали тим умовам гри «Синій кит». Ми одразу зустрілися з цією дівчинкою, вона на наступний день виписувалась, значить, ми разом з мамою запросили її до себе в кабінет, почали з нею розмовляти, з'ясували про те, що дівчинка в сім'ї є десь проблеми з мамою, тобто конфлікти. Мама живе з іншим чоловіком, дитина навчається в одній з елітних шкіл міста Івано-Франківська, я б не сказала, дитина добре навчається. І ця дитина нам детально розповіла про цю гру. Коли ми намагалися вивчити її сторінку, ця сторінка була заблокована. З'ясувалося те, що вона не виконала певні умови гри, і вони автоматично блокують їхній, її аккаунт. Дитина така дуже агресивна, імпульсивна, вона говорила про те, що вона ненавидить людей. Ну, вже є підстави вважати, що треба з дитиною працювати психологом. Ми направили, відповідно, дитину до психолога. Тому я зробила допис на своїй сторінці в Facebook для того, щоб привернути увагу до цієї проблеми, для того, щоб батьки, педагоги розмовляли з дітьми, звертали увагу на їхні сторінки в контактах мережі, взагалі, чи немає порізів на руках. Це є основна умова, <clears throat> перша умова цього, цієї гри. Ну, пізніше вже стало відомо і в, в кіберполіцію відповідну інформацію ми направили. Це, як правило, треба звертати увагу на тих дітей, які замкнуті. Треба звертати на тих батькам, якщо вони вночі в мережі контактів, в мережі в інтернет не досипаються, у школах так само педагоги, тобто десь зміняється, кардинально міняється настрій дітей, психологічний стан дитини. Це, як правило, діти, я не можу сказати, що це не благополучні сім'ї. З тими, з якими ми працювали, це абсолютно адекватні і благополучні сім'ї, але нестача уваги, недостача уваги, оце і призводить до такого, діти відчувають себе непотрібними. Матеріальний стан не має значення, це тільки розмова з дітьми, робота, довіра і стати другом для дитини. Бо зараз ми перевіряємо за минулий рік ті випадки, сім випадків суїциду, які були вчинені на території області, ми зараз по кожному, по кожній дитині, кожна дитина була зареєстрована в контактах, ми проведемо перевірку і з'ясуємо, чи були вони зареєстровані. Але так, щоб були явно, нас немає.
З Росії гра до нас прийшла?
Так, це в Росії вона ще три роки тому відома, там зафіксовано вже більше ста тридцяти випадків самогубств дітей, саме учасників цієї гри.